Я то пройшла, ви хочете, щоб я боялася цього фонарчика.
Сьогодні вона не боїться вже нічого, каже 55-річна пані Валентина. Жінка 5 років бореться з раком шкіри. Останні кілька тижнів обживається тут, у центрі паліативної допомоги.
Дівчатки перевертали, мили, підмивали, передівали. Тут такого нема. Тут тільки подзвони, уже дівчатки тут.
Та спершу все було не так, розповідає медичний капелан Андрій Суворов.
В горизонтальному положенні, і події розгорталися так, що спочатку вона змогла повірити в себе, Бог їй давав на це сили, потім ми змогли стати на костилі, а в п'ятницю вона вже сіла в візок.
З візка жінка звелася вже на милиці. По сусідству з Валентиною місяць лежить 68-річна черкащанка Ганна.
Ось читаю газетки, до мене приходять, провідують.
Пенсіонерка ділиться, має невиліковну хворобу і потребує догляду, який не можна отримати вдома.
Настрій у мене моральний дуже хороший, тому що я почувствувала полегшення. Я так ще не лежала ніде, як я тут лежу.
Та куди більше, кажуть пацієнтки, вражає історія того, хто щодня поряд із ними – медичного капелана Андрія.
Рідним пацієнтів пояснюю, чому людина так себе веде, тому що я був внутрі цієї ситуації, я розумію.
У 45-річного Андрія виявили четверту стадію раку. Кілька років лікування, тричі був у комі та не здався, каже чоловік. Натомість почав допомагати іншим.
Я розумію, що я комусь потрібен. Я розумію, що Бог мене витягнув для того, щоб я міг йому служити і давати надію іншим.
Таку надію у центрі паліативної допомоги надають вже п'ятий рік, каже керівник закладу.
Стажування у Польщі у виїзній службі паліативної допомоги, дитячої у Варшаві.
За цей час працівники центру пройшли низку міжнародних стажувань, розповідає завідувач. І власним коштом та за допомогою спонсорів почали облаштовувати спеціальні палати.
Це дитячі палати, які повністю відповідають європейському рівню надання паліативної допомоги. Це одномісні палати, безбар'єрні палати.
Також у центрі організували виїзну службу паліативної допомоги, додає чоловік.
Дві медичні сестри обслуговують хворих на дому. На сьогоднішній день, станом на сьогоднішній день, у нас перебуває на обслуговуванні вдома 36 пацієнтів. На одну медсестру навантаження 18 пацієнтів.
Та єдине, що не змінилося за ці 5 років – це гостра потреба в реконструкції приміщення, додає керівник.
У нас все готово, у нас готові проекти, вони вже складені, вони вже давним-давно пройшли стадію обговорення, вони вже всі готові. Нам треба тільки гроші.
Про важливість реконструкції говорять і пацієнти, адже для них цей центр стає справжнім порятунком, говорить пані Валентина.
Я улибаюсь, я рада, я живу. Болить, болить, але ну що ж такий діагноз, ви розумієте? Тут уже ж рак четвертої стадії, вже ж нікуди відсюди ніде не дінеться.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному.